Продовжують псуватися мої орхідеєчки. Все нові і нові листочки на них псуються. Ось тут я один тільки що зняла, там залишилась плямочка така. Тут ось, бачите, отака пляма, вона гнила. Добре видно, що це гниль на ось цьому листочку. Так само ось така гнила пляма. Ці листки, я думаю, теж треба буде знімати. Ось тут пляма, вона теж гнила. Ну, гниль, вона ж піде далі. Бачите, тут маленькі листячка доведеться теж. Ну, я не знаю, чи можна то робити. Ось тут, бачите, я думаю, хоча б ось так, напевно, треба зрізати той листок. Тут начебто все добре, але, вон, бачите, молоді листячка я зняла. Ось тут теж таке щось, але не знаю. І тут молодий листочок мені прийшлося зрізати. Я не знаю, чи можна зрізати ось ці молоді, новенькі листочки, ну, але вони би згнили і почала би гнити вся орхідея.